Добрий день, шановні друзі, підписчики. Є в мене товариш, який займається <clears throat> гарбузами. От він мені заказав зробити, попросив таку <clears throat> вентилятора на, на сушку. От. Зробив я креслення на плазмі, от повирізав такі от, на самого вентилятора, на улітку чи на равлика, правильно, як там це. От поробив такі лопасті. От вони вставляються в прорізі ті, з другої сторони проварюються, зачищаються. Але от такий на триста тридцять диск, він трохи був завеликоватий на, на такий мотор. От один і один кіловат. Я вам вже покажу, от я його зробив, але мусив врізати самого, самого вентилятора, самі лопасті, бо е, через е, час е, нагрівався двигун, через час роботи. От я вже зробив нову, нові, нові креслення, зробив меншого вентилятора. От, зараз вам покажу, як він. От. Він відцентрирований, от я вам зараз положу. Ніде не, не шатається, немає вібрації. Правда, центрувати приходиться довго, там треба підварити, десь наварити, там чуть убрати, але відцентрується воно нормально. Шайба ніде не, не дребежить, ніде нічого. От. Зараз буду робити вже саму, саму кришу, кришку на нього і саму цю улітку. От, буду вирізати зараз ще боковинки тут, варити. От, і тоді вже вам покажу кінцевий результат, як воно буде дути, як воно буде працювати. Правда, нема чим заміряти потоку воздуху і скільки він видає, як казати, літрів в хвилину, але будемо дивитися вже, казати, на око. Потім вам зніму далі.
На вальцах вигнув боковинку і зараз з допомогою от струбцинок прижимаю і потрошки обгинаю і обварюю. От. І <clears throat> в кінцевому результаті у нас от получився такий вентилятор. Ну, тут зроблений патрубок на сто двадцять п'яту трубу чи сто двадцяту, яка вона там точно я не знаю. Зроблено рамка для кріплення. Так, і зараз попробуємо ми його запустити і протестувати. Мотор ніде не прикручений, стоїть тільки на своїх лапах. От зараз вам покажу на що вібрації. От, поставив вінтика, він ніде геть не ворушиться. Відцентровано добре. Зараз будемо пробувати, як він дує. От в мене є такий тут мішок. О. От. Ось таке розстояння. І от так він наповняє. Такі не можна втримати, бо їх змітає. О. Дуже крепкий напор. Нема, жаль, немає чим поміряти. Ну, от на цьому роз-, на цій відстані півтора метра тримати ящика неможливо. Тако, щоб це, він злетить. От, ще от вам раз покажу, дивіться, який вириває з рук. О. О. Так, на все добре.